Жіноче здоров'я – це тема, яка стосується кожної жінки незалежно від віку. Сьогодні ми розвіємо міфи, поговоримо про профілактику, про репродуктивне здоров'я та інші важливі аспекти з фахівцем, лікарем-гінекологом Сергієвою Марією Сергіївною. Вітаю вас, Марія Сергіївна.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили стати лікарем-гінекологом?
Ви знаєте, це дуже важко в університеті медичному визначитися, ким саме ти хочеш бути. Я проходила всі стадії від терапевта, ендокринолога, і коли ми проходили гінекологію, відчула, що, напевно, це моя сфера, моє. Тому, в принципі, вже і інтернатуру проходила в Чернігові по гінекології, і причому вибір саме гінекології, не акушерство. Хоча, я ж кажу, всі ці галузі, вони дуже поєднані, неможливо одне без іншого.
А розкажіть, будь ласка, про свій досвід роботи, де вам вже довелося працювати, в яких закладах і в яких містах.
Я сама родом з Чернігівщини, поступила в Донецький медичний університет, провчилася там до початку війни. Після перевелася в Тернопіль і все одно інтернатуру проходила в Чернігові, оскільки це обласний центр, медичного університету немає, є вільні місця робочі, тому 3 роки пропрацювала в пологовому будинку, в онкодиспансері. І потім за порадою одного з наших лікарів Золочівської лікарні прийшла сюди.
А скажіть, будь ласка, як війна вплинула на ваше особисте життя і, зокрема, на вашу роботу?
Зараз під час війни дуже багато змін зазнають жінки в житті. Мій чоловік також, як і більшість чоловіків, нині пішов воювати з перших днів повномасштабного вторгнення, хоча він не військовий. Тому я чекаю його вдома і надіюся, що скоро почнеться нормальне, здорове життя сім'ї.
А скажіть, будь ласка, які найпоширеніші міфи про жіноче здоров'я ви зустрічаєте у своїй практиці?
Міфів дуже багато. Найчастіше те, що я зустрічала, це я не живу з чоловіком, для чого мені ходити до гінеколога? Або я вже стара, на що мені гінеколог? Дуже багато на рахунок всяких там гігієнічних процедур, які не має жінка з собою робити, і що насправді вбиває її не тільки мікрофлору, а взагалі в подальшому може зруйнувати жіноче здоров'я. Тому дуже багато таких питань, які міфи дійсно не мають ніякого відношення до правди.
А як часто жінкам потрібно відвідувати гінеколога і чи важливо це?
Це дуже важливо. Як я кажу на своєму прийомі, дуже часто жінкам, які до мене звертаються, кажу, що ви у себе одна.
Жінкою бути – це не просто це дар, який нам подарувало життя. Це можливість відчути себе мамою, можливість відчути себе жіночною, можливість відчути себе коханою, потрібною. Тому за собою треба дуже гарно слідкувати. І я рекомендую приходити хоча б раз на рік, у випадку, якщо попередні аналізи, попередні візити до гінеколога були з хорошим результатом. Тому раз на рік цього достатньо.
А з якого віку дівчаткам потрібно відвідувати лікаря-гінеколога? Почати відвідувати?
От дівчинка стає дівчиною в період, коли в неї починається, от називається таке вислів менархе, тобто початок менструації. Тому бажано, починаються місячні, звертатися до гінеколога.
А які перші ознаки проблем із репродуктивним здоров'ям, на які варто звернути увагу?
Затримки менструального циклу. Взагалі не тільки затримки, надмірні часті менструації, між менструаціями кров'янисті виділення, будь-що, що незвично, якісь суб'єктивне відчуття, та сама набряклість грудей чи постійні мігрені. Щось турбує, необхідно звертатися.
Зараз на даний момент вагітність одна із нелегких ситуацій, яка складається. Як правильно готуватися дівчатам, жінкам до вагітності?
Взагалі в акушерстві є таке поняття, як планування вагітності. Бажано хоча б місяці за 4 пройти загальні медичні обстеження і самій, і партнеру, майбутньому батьку, для того, щоб визначити, які слабкі місця є в своєму організмі і що з чим саме треба працювати, що може проявитися під час вагітності такого, що слабеньке місце. Тобто підтягнути загальний свій стан і почати пити фолієву кислоту. В моїй рекомендації це за 4 місяці до наступлення вагітності.
Скажіть, будь ласка, як спосіб життя впливає на жіноче здоров'я?
Зараз в сьогодення дуже важко говорити про спосіб життя. Спосіб життя – це не тільки шкідливі звички, як ми звикли говорити, і це не тільки зарядка зранку. Спосіб життя – це уникнення стресів, це підтримка себе в емоційному, моральному стані. Тобто це дуже впливає. Дуже багато, на жаль, зараз жінок приходять з розладами гінекологічного здоров'я, які напряму зв'язані з стресами. Як уникати стресів сьогодні? Так, це дуже важко, дуже велика робота і над собою, і з суспільством, з оточенням, яке оточує нас, але без нормалізування нашого емоційного стану, цієї атмосфери війни, без спроможності жити тут під час війни, тримати себе ще в порядку. Без цього неможливо говорити про здоров'я, не тільки жінки, але й загалом. Тому, звичайно, Активний спосіб життя, здоровий спосіб життя, уникнення все-таки шкідливих факторів і саме перше уникнення стресу. Тому так, це дуже впливає.
А з якими проблемами зараз найчастіше до вас звертаються пацієнти?
Найчастіше, напевно, це все-таки порушення менструального циклу. Дуже багато почалося проблем з надмірними кровотечами жінок. Оце ось, хоча, ви знаєте, то, що мене радує як лікаря ще й жіночої консультації, те, що дуже багато дівчат приходять з запитом «я хочу завагітніти». І не те, що в мене не виходить, а просто я хочу завагітніти, як мені підготуватися. Це дуже грамотна постановка питання, тому з вагітностями також дуже часто звертаються.
А розкажіть, будь ласка, як правильно підтримувати інтимну гігієну або як її взагалі вести правильно?
Оце ось те, що ви питали про міфи, це тут одне з таких питань в гінекології, оскільки дуже багато поширюється слухів між жінками про спринцювання, про якісь там господарське мило, це моє саме любиме. Насправді жінки не дуже освічені в цьому плані, в плані того навіть як підмиватися, перепрошую, або як саме, чим саме митися. Зачасту треба приходити до лікаря, оцінити свою мікрофлору, подивитися, ми жінки всі індивідуальні, подивитися, що саме підійде саме вам. Тому тут також причина звернутися до гінеколога.
Виокремте, будь ласка, декілька порад, які би ви могли дати для жінок або дівчаток.
Поради, по-перше, не забувати про себе, не забувати, що хто подумає про вас, як не ви сама. Обов'язково відвідувати лікаря регулярно. Я не кажу про щорічно, але регулярно. Мати таку можливість, щасливу можливість лягати спати спокійно, що знати, що ти здорова, я здорова, я подбаю і про сина, і про батька, і про маму, і про чоловіка, і про домашній побут. І любити себе, ставитися до себе так, якби ставилися до своєї дитини, цінувати своє життя і не забувати про себе.
Дякую.
Дякую.